Вітаю, друзі! Ви на каналі Geek Division. І так, це не просто черговий ролик, це розрив шаблону, мультивсесвітній колапс і пряма трансляція з майбутнього кіноіндустрії. Marvel Studios офіційно оголосили каст месників «Судний день», і ця подія стала справжнім культурним феноменом. Тільки уявіть, п'ять годин прямої трансляції, де під драматичну музику нам показували стільці. Так, саме стільці, але не прості, а ті самі, на яких скоро сядуть найвидатніші герої та лиходії кіновсесвіту. Апофеозом став Роберт Дауні-молодший, який тріумфально оголосив: виробництво почалося, і мільйони фанатів по всьому світу втратили дар мови. Але що ховається за цим божевільним анонсом? Хто повернеться, кого не вистачає, і головне, який сюжет на нас чекає? Давайте розбиратися максимально докладно. Отже, Марвел підтвердили повернення практично всіх ключових персонажів із попередніх фільмів. Кріс Хемсворт у ролі Тора з продовженням його сюжетної арки, причому за чутками це буде прямий розвиток фіналу Війни нескінченності. Том Гіддлстон у ролі Локі, але не того, якого ми знаємо, а версія з дві тисячі дванадцятого року, яка пам'ятає свою долю. Ентоні Макі, Капітан Америка, який активно збирає нову команду месників і, судячи з усього, Ваканда стане ключовою локацією. Пол Радд, Людина-мураха, його роль поки загадка, але без його гумору не обійдеться. Сіма Лю, Шан-Чі, нарешті після подій свого фільму він готовий до масштабних битв. Летішія Райт, Шурі та її технологічний геній, який зіграє важливу роль. І, звичайно ж, цілий набір громовержців і нова фантастична четвірка на місці. Але головний удар – це Люди Ікс. Найемоційніше і найнепередбачуваніше повернення – оригінальні актори з фільмів Фокс. Патрік Стюарт у ролі професора Ікс, Єн Маккеллен у ролі Магнето, Келсі Гремер у ролі Звіра, Ребекка Ромейн у ролі Містік, Джеймс Марсден у ролі Циклопа, Алан Камінг у ролі Нічного Змія і нарешті Ченнінг Татум, підтверджений у ролі Гамбіта. Але це ще не все. Марвел натякнули, що це лише перша частина акторського складу, а решту героїв оголосять пізніше. Тому якщо ви переживаєте, що Доктор Стрендж, Багряна Відьма, Людина-павук, Росомаха або Халк пропустять вечірку, то розслабтеся. Зйомки триватимуть до осені, і на нас чекають ще більш гучні анонси. Тепер же, коли ми знаємо героїв, можна приблизно уявити, що нас чекає, і трохи розібратися. І почнемо з громовержців. Студія одним махом зіпсувала весь хайп навколо їхньої долі. Якщо раніше говорили, що це буде загін самогубців від Марвел, то тепер зрозуміло, що більшість із них переживе події фільму, а отже, варто чекати несподіваних сюжетних ходів. Люди Ікс і їхній всесвіт. З усього видно, що Марвел підтягує оригінальний каст із фільмів Фокс. Це підтверджує теорія, що месники Судний день частково натхненні коміксом «Месники проти людей Ікс», а можливо, на нас чекає щось ще масштабніше, як от битва між світами. Тор і Локі знову разом. Їхнє воз'єднання не просто фан-сервіс. Фільм буде прямим продовженням подій Війни нескінченності і фіналу, а отже, на нас чекає драма, епік і, можливо, навіть емоційне воз'єднання братів. Головний лиходій – Доктор Дум. Він хоче знищити мультивсесвіт і створити свій ідеальний світ, а для цього йому потрібен Локі, адже він жива батарейка, що утримує мультивсесвіт. Присутність Немора і містера Фантастика може натякати, що ми побачимо таємну групу ілюмінатів, яка зіграє ключову роль у майбутніх фільмах. Якщо говорити про масштаби фільму, то, судячи з кількості персонажів, фільм буде розділений на кілька сюжетних ліній у різних всесвітах, а наприкінці всі об'єднаються для фінальної битви. Так само, поки не варто забувати про Галактуса. У коміксах він відіграє важливу роль у космічних подіях. Цілком можливо, що він з'явиться в цьому фільмі як руйнівна сила, через яку об'єднаються всі герої. Ну і на солоденьке. Повернення Тоні Старка. Оскільки в мережі ходять чутки, що Роберт Дауні-молодший з'явиться в ролі альтернативної версії Залізної людини з іншого всесвіту, хоча це всього лише чутки, фанати з нетерпінням чекають підтвердження. І що це все може означати для ем сі ю? Давайте розберемо можливі наслідки. По-перше, смерть мультивсесвіту, але не зовсім. Фільм явно веде до секретних воєн, але не буде тотального ресету, тому що Дум хоче контролювати мультивсесвіт, а не знищувати його. Його мотивація – стати богом у новому світі, а Локі та Багряна відьма, яка найімовірніше з'явиться пізніше, це лише страховка Марвел на випадок, що глядачі втомляться від мультивсесвіту. По-друге, на нас чекає кінець ери старих месників. Тор, Сокіл, Шан-Чі, тепер ветерани, Фантастична четвірка і Люди Ікс – нові флагмани. Тож на нас чекає зародження чогось нового, але без ризиків нікуди. Якщо Марвел не дасть їм нормальні сюжети, не як у четвертій фазі, то глядачі почнуть рвати все навколо. І якщо вже розмова пішла про ризики, то й повз судний день ми не пройдемо. Тут у нас теж не все так просто. Перша проблема – занадто багато героїв, які нікому не запам'ятаються. сорок плюс персонажів – це не фінал, це камео-апокаліпсис. А тут ще й іксмени під'їхали. Друга проблема – це ностальгія. І це досить вагома проблема, на мій погляд. Оригінальні іксмени – це круто, але якщо вони просто для вау-ефекту, як Патрік Стюарт у Докторі Стренджі два, то цього разу це явно не проканає. Фанати хочуть нових історій, а не повернення двохтисячних. Ну і третє питаннячко, трохи філософське. Доктор Дум справді проблема рівня месників? Чи на нас чекає черговий плоский лиходій? Якщо його мотивація буде з розряду «я злий, бо мені не дали іграшку», то це провал. Єдиною надією залишається те, що Роберт Дауні-молодший може витягнути навіть поганий сценарій, але це не точно. То що ж ми отримаємо в підсумку? Секретні війни чи секретний провал? Марвел не зважиться на повне перезавантаження, та й Дісней не відпустить касових героїв, а отже буде м'яке перезавантаження. Частина всесвітів загине, найімовірніше ті, що не приносять прибутку. Решта об'єднається в один ідеальний світ, де раптово є і Люди Ікс, і Фантастична четвірка, і навіть Гамбіт. Але кого ми точно втратимо? На жаль, старі іксмени, Маккеллен та Стюарт, найімовірніше отримують епічну смерть, щоб фанати плакали. Можливо, громовержців теж підріжуть. Ну і швидше за все, Локі знову. Але цього разу це буде остаточно і назавжди. Ну і наостанок, те, що лякає всіх. Марвел більше не дивує. Всі ходи передбачувані. Повернення Дауні очікувано після проблем із Кангом. Іксмени з Фокс очевидно. Але а де ризики? Де сміливі рішення? На жаль, поки що тільки безпечна ностальгія. Вірите, що Марвел ще зможе здивувати? За ким сумуватимете більше? За Локі чи за професором Ікс? Пишіть в коментарях. Я ж дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І до нових зустрічей. Па-па!